Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, небо прекрасне, доброго ранку українській землі, доброго ранку тобі і мені. Добрий день, малята! Сьогодні, коли я йшла по вулиці, то зустріла ось цю собачку. Її звуть Жучка. Вона мені розповіла цікаву казку. Ось послухайте. Жила собі собачка Жучка зі своєю кімнатною рослиною. Щоранку вони прокидалися, визирали у віконечко і зустрічали сонечко. Але одного разу сонечко не з'явилось на небі. Друзі засумували, рослина навіть захворіла. Тому Жучка вирішила знайти будиночок сонечка і вилікувати свою подружку. Йшла жучка, йшла і побачила їжачка. Їжачку, я сонечка шукаю, ти не знаєш, де воно живе? Ні, не знаю, де сонечко. У лісі стало так темно, що я розгубив свої голочки. Допоможіть мені їх зібрати, а я допоможу шукати. Дидактична гра «Голочки для їжачка». У нас є контур їжачка та прищіпки. Беремо прищіпки та прищіпуємо на спинку їжачку. Ось і повернули їжачкові голочки. Йде жучка далі. Малята, погляньте, жучка знайшла сонечко. Але чому ж не виходить сонечко зі свого будиночку? Так, воно закрите хмаринкою. Покличмо його разом. Сонечко, сонечко, заглянь у віконечко, дітки гукають, тебе виглядають. Малята, хмаринка дуже сумна, бо думає, що вона нікому не потрібна і з нею ніхто не буде дружити. Тому вона й заховала сонечко від нас і не відпускає. Але ж це не так. Розкажімо хмаринки, для чого вона потрібна. Згадаймо. Що падає на землю з хмаринок взимку? Так, сніг. А влітку чи восени? Так, дощ. Пригадайте, на що перетворюється сніг, якщо його потримати на долоні? На водичку. Отже, сніг, як і дощик, вода. Кому потрібна водичка? Так, вона потрібна усій живій природі.
Малята, а якщо полити рослинку, яка захворіла у жучки, як ви гадаєте, вона зрадіє? Так, зрадіє, рослина любить водичку. Хмаринка почула, що вона всім потрібна, і відпустила сонечко, і воно знов засвітило. Жучка швидко побігла додому. Вона побачила, що її подружка рослинка вилікувалася, і тоді вони знову влаштувалися на віконечку і подякували хмаринці і сонечку за їхню працю. Малята, я сподіваюсь, що вам сподобалась казка, і ви запам'ятали, вода потрібна всім, і нам, і рослинам, і тваринам. До побачення, малята!